Доброго раночку всім! Ми вже прокинулися, дивимося Машу та медвідя. Сьогодні у мене... А ні, є вода. Має не бути води. Я щось теж захрипла, але мені нормально. Ставлю чайника, вмикаю. Будемо пити каву, просипатися. У нас вже скільки? 9 годин. У нас вже 9 година ранку, на вулиці ще так темно, хочеться вже снігу, тоді не так пасмурно. А коли немає снігу, то мені здається, що дуже-дуже пасмурно. У мене тут така яскрава картинка, червона фон, і я в жовтій кофті. Прям дуже яскраво. Так, налию Ангелінці молочко, зроблю з медом. Я така не розчесана. Вибачайте. Налию Ангелінці молочко з медиком. Вона його п'є і їй подобається. Що це їй налити таке, щоб їй догодити? Налию їй в таку кружечку з кицями, бо ще ж їй не вгодиш, з чого пити. Так, п'є молочко. І будемо чимось займатися. Беру вас з собою. Ой, у мене сьогодні плани. Я таке придумала. Завтра у нас приходить до нас Святий Миколай. Скажіть, ви вже готові до Миколая? Бо Миколай то наш готовий, але ми ще не готові. <laughs> Миколай вже виконує ці забаганки дітей. Щось в мене мікроволновка погано нажимається. Але хочу сьогодні прикрасити, дістати новорічні іграшки, тому що я вже мала їх достати і ніяк не дійдуть до мене туди руки. І поставити, в нас є така малесенька ялиночка, поставити хоча б її. Перед святами в нас буде велика ялинка, а поставити хоча б цю, щоб у дітей був настрій цей такий, знаєте, Ангелінка то ще не дуже знає, а Ростік вже добре, знаєте, розуміє. І чекає, поки він ще вірить у ці дива, знаєте, поки ще у нього це таке дитинство. Нехай дитина порадіє, а ми йому в цьому допоможемо. Так, буду робити я каву собі. Ангелінці молочко. Зроблю собі каву.
І будемо щось робити сьогодні. Пече. Пече. Хіба то пече? Гаряче. Так, і ще мед. Скажіть, як у вас? У вас є цей вже передноворічний настрій? Бо у мене він прямо на нулі. Коли ще сходиш в якісь магазини, то там так, знаєте, все прикрашено, багато всього подарунків, іграшки новорічні, хочеться купувати, прикрашати, а потім приходиш додому. Ангеліна щось кличе, приходиш додому і розумієш, що ніякого настрою в тебе такого сильного немає. Несу тобі молочко, несу, зайка. Гаряче. І наш традиційний з Ангелінкою сніданок. <laughs> Ой, тут в нас командир командує, а я тільки подаю всі забаганки моєї дитини. Будемо доїдати вчорашні оладки, які ми смажили з бананом. Ростіку щось я пропонувала, але він їв все щось інше, щось не хотів. Казав потом, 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 а потом вже не буде, а потом вже ми з'їмо. Тож ми з Ангелінкою тут бесідуємо. Я теж трішки під'їла цих оладків, мені вже так <laughs> більш-менш нормально жувати. Запиваю кавою. Сьогодні мені краще, сьогодні мені нормально вже, можна ще йти видаляти, але, дякувати Богу, я вже видалила 4, все. Досить, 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 досить. Це дурне діло, а то захоплю, ще вирву всі зуби. <clears throat> Так, не про зуби. Ми тут завжди з Ангелінкою ранком бесідуємо. Вона така у нас підлизка, така хитрюща, така милюща. Ну така вже в неї любов. І ця любов не тільки до мене, а до всіх. Всі дивуються, як так, чому вона така закохана у всіх. Вона всіх любить, всіх на світі, кого тільки можна, всіх обнімає, іграшок обнімає, дорослих обнімає. Така в неї любов <laughs> до всього. Так, люблю наші ранки, такі, знаєте, нікуди не спішимо, насолоджуємося, проводимо разом час, болтаємо. Шкода, що з Ростіком дуже мало проводимо часу, тільки я і Ростік, тому що завжди Ангеліна. І ми дуже рідко з ним буваємо тільки-тільки вдвох. Коли ми тільки вдвох, нам аж дивно. Ростік за нею починає скучати і каже, як я вже за нею скучив. Ну і все таке. Він не звик вже, що Ми з ним проводимо тільки час вдвох. Він звик, що вже завжди є в нас Ангелінка. Але він її дуже сильно любить, він її дуже сильно чекав. Він від неї теж кайфує. Так, поки я буду прибирати наші ліжка, і ось це, що робиться тут в Ростіка на столі, і ось це, поки я це все приберу. Давай, ой, красиво, Ангеліні дала цілу коробку з іграшками, нашими новорічними прикрасами. Нехай вона поки що розбирає, дивиться, а це для неї прям, в неї прям захоплення. В неї прям таке захоплення. Клас, да? Ти виставляй і став все на підлогу помаленьку.
Ой.
Ой, красиве.
Кіт.
Свічечка, да? А я буду поки що прибирати. Охо-хо-хо-хо! Подивіться, що робить моя дитина. Що ти робиш? Ти ще б що не придумала? Подивіться, що зробила моя дитина. З ігрушки висипала цей пінопласт. І тепер його треба, я не знаю чим. Пилососом зберемо. Да, диви, що робиться. Які каки. Хто це таке наробив? Хто наробив? Ще й без носка. Носок де твій?
Нема.
А де дівся?
Нема тих.
Втік? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поки я на кухні мила посуд, то в мене сталося тут таке, да? Так, я в процесі прибирання, я прибираю, Ангелінка робить далі. На столику вже в Ростіка тут прибрала. І така милота. Дивіться, що в нас є. О, краса. Ми забули, що в нас є куля. Кажу з Ростіком, де наша куля, де наша куля? Вона вся була в новорічних ось цих от цяцьках. Хоча в українській мові такого слова, як цяця, немає. Певно, що іграшка. Да? Красиво. Такі новорічні іграшки. Так, ще мені ось це прибрати, ось то прибрати. Я його скинула туди, Ангеліна його туди скинула. Зараз буду прибирати той одяг і ось це от розібрати. Дуже багато ще іграшок, багато всього, але Ростік просив без нього нічого не наряжати. Нарядили ми тільки те, що не стосується Ростіка. Ось такий от Дід Мороз у нас тут висить. Потім, що у нас? У нас тут є такий от шкарпетик, шкарпетка така, бо завтра ж прийде Миколай, і він сюди їм ставить подарунки, заохочує їх на гарні справи. Так, що ще? Змінилося ще ось це. Закрили ось так, і ось там поставили ще в вазочку такі.
І повішали кульки на ось ці от тюлі. Дуже класно, що тюль така павутинка, і тепер у нас висять тут золоті кульки. Вирішила я зробити все в золотому кольорі, так як там буде золоте, тут буде золоте, і там буде теж золоте. Просто золотих прикрас у нас саме більше. А ось тут от моя дитина грала в кухню. Бачите, брала, що їй треба, і гралася. Зараз це буду прибирати. Поки я прибираю одне, то вона там робить мені друге. О, зависла в чомусь. Так, прибираю ще те. Дивіться на магію, зробимо магію, як завжди. Все, тут порядок. Залишилося ще тільки ось те скласти. Там порядок, підлогу я протерла, няу-няу, няу-няу, Ангеліна вже як і тут. Тут теж порядочок. Няу-няу, попи. Зараз ми вже будемо з нею переодіватись. Я мила підлогу, дивіться, в неї шкарпетки грязні. Я помила підлогу в коридорі, а вона там ногами походила. Біда, зараз переодінемо, да? Оце бє. Все, порядочок у нас. Тут порядочок, тут порядочок, все. Ще тут один щелчок і порядок. Порядок, навіть дитина спить. Можна прерватися навіть на чайок. Йду на кухню, зроблю собі чай. Зроблю собі чай, поки спить дитина. Зроблю чай і треба взагалі варити їсти щось. Чому я так часто кожен день варю їсти, чому я не можу зварити на декілька днів? Я можу зварити на декілька днів, але вони тоді погано їдять. І в нас залишається багато їжі не з'їженої. А це все, знаєте, продукти, які куплені з супермаркету, і вони стоять немало. І ми дуже тоді багато викидаємо і м'ясо, і все інше, тому що вони не хочуть їсти на третій день. Ну, сьогодні ще будуть їсти те, що було вчора, а чоловікові треба на роботу знову щось давати. Тому буду готувати знову щось свіженьке. Готую, тому готую не побагато, але часто. І знову <laughs> падає у мене телефон. Так, роблю чай. Зроблю чайок, поки спить дитина. Вже у нас друга година дня. Скоро Ростік через годинку прийде. Тож можна щось підготувати, поки буде чайник закипати. Я, певно, що поставлю варити картоплю і зварю борщ. Сьогодні буде борщ. Буду варити борщ.
Захотілось мені сьогодні чаю чорного з лимоном. Давно я таке не пила. Взагалі не дуже люблю просто чисто чорний чай. Люблю такі чаї з... Щось в мене язик заплутується. З різними смаками. Люблю зелені. А так, щоб чисто чорний пити, де ще і з лимоном. Дуже рідко таке п'ю. В основному таке п'є чоловік. Так, все, картоплю я почистила на борщик, трішки проварю, зараз добавлю капусточку. Кину капусту відразу, бо люблю, коли капуста м'яка в борщику. І все, я піду насолоджуватися тишею, смачненьким чаєм. Може, щось включу собі. І буду чекати Ростусика. Пішла я, пішла. Так, я доготовлюю свій борщик, але вже і немає коли, треба вже вести Ростіка скоро на джиу, йому на 5, але підемо раніше, бо треба заплатити за джиу-джитсу і не хочу давати йому, коротше, гроші. А ми з Ангеліною підемо пішком, то це трохи довго. <laughs> Прийдеться йти раніше. Ангелінка теж тільки прокинулася, ти поїв? Так. Я до вчорашнього бульйону відварила макарошки. Будеш їсти, доць? Шоколадку. Давай макарошки, а тоді шоколадку, бо Ростик вже їв, а ти ще ні. Давай. Ми вже з Ангелінкою йдемо за Ростиком. Дивіться, у нас навіть йолочку тут вже прикрасили. А ми ще йдемо з подарунками, бо маємо привітати знайомих з наступаючим Миколая, а вони діток мають привітати. Тільки ручками не трогай, добре? Красива? Бачиш, яка? Йдемо за Ростиком. Пішли, бо Ростик буде чекати, йдемо? Пішли, красиво. Ай-яй-яй-яй, як я вдарилася. Ах, лапою об стіл. Ох ти, йошкін дрин. Ти чув, як гепнула? <laughs> Це була моя нога. Ой, я тут на радостях. Ой, бляха, я так на радостях хотіла сказати, що в нас вже є світло, і я буду... <laughs> Нарешті я приберу ось це. То Ангеліни вже завітали наші... Ростусік, треба, щоб ти з Ангеліною трошки погрався, бо вона тебе чекала цілий день. Наші знайомі подарили їй кухню, Ростіку, що принесли від Миколая. І ще що? І грошики. Ростік наш збирає грошики. А мамі подарили ось це. А татові подарили Шампанське. Все, на цьому подарки закінчилися. І в мене поки не було світла, дивіться, що? От стільки от посуди назбиралося. Це просто жах. Нас пару чоловік, а стільки посуди. Як замітно, коли вона не миється. Так, ми будемо з Ростиком пити чай. Виключу фонарика. Поки є світло, бистренько п'ємо чайок і ще щось буду готувати. Поставила варити горох. Буде горохове пюре. Борщ готовий, а пюре тільки поставила, тільки-тільки буду готувати. Слухайте, я сьогодні, як тут там ввімкнули світло, щось встала тут, там мию та ляпаються, як качка. Тут вже м'ясорубку взяла, тут ми п'ємо чай. Тут вже взяла до вчорашнього фаршу, додала ще хліб, перемолола, буду зараз котлетки. А тут буде велика порція. Перемолола сало, зелень, часник. Кидаю ще перчик, сіль, якісь трави, травушки-муравушки. І це буде ось то сало, що я показувала, як завжди. Віддам, завтра будуть заходити до нас батьки в гості, частинку віддам їм. Перемолю, зроблю, і вони теж будуть їсти, посмакують. Їм теж подобається. Воно гарненько зберігається в холодильнику, тому зроблю ще не тільки нам, а ще й їм велику порцію і поділюся трішечки цим сальцем. Тож я прям звідси сьогодні не можу вилізти. Як ото ввімкнули світло, то я тут зависла і сижу, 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 сижу. Працюю, працюю. Миколай до мене вже прийшов. Вже давно подарки подарив. Можна лягати спати. Діти теж сьогодні себе дуже гарно ввечері поводять. Поприбирали там в кімнаті. Скажу вам ще одне, ялинку ми так і не нарядили. Хіба що зараз приїде пізно тато і зніметь нам ялинку з... Це я тут малю перчик. Зніметь нам ялинку. Вона, коротше, стоїть аж на шафі в кімнаті. І я її, типа, туди запихнула так, рукою, а достати тепер не можу. Я не знаю, як туди залізти, щоб її дістати. Я її, коротше, пхала, пхала, поки пхалося, <laughs> вона там тепер не достається. Тому чекаємо чоловіка, якщо він ще не дуже пізно прийде, але у нас вже 20:26, то ви знову бачите, як падає мій телефон. Не хочу йти по штативу, бо він на балконі. Телефон, да.
Твій телефон? Якщо він, коротше, не дуже сильно... Щось в мене ця штукенція поламалася вже. Щось не хочуть мені молоти. Якщо він принесе, то дітки ще нарядять. Вони там поприбирали в кімнаті, у них там порядок, та ви що? Каже Ангеліна, що ні. Так. Я щойно похвалила своїх дітей, що в них чисто чистесенько, ага, не тут то було, ще є для мене робота. Так, я вже майже все приготувала. Зараз буду що, мити дітей, митися сама і будемо лягати спати. Питали мене з приводу мого лоба, чи вколотий в мене лоб. Ні, бачите, у мене є свої складки, нічого не колото. Просто такий він, от дивіться, брови так само <laughs> нічого не колола. Такий він в мене від природи. А що у тебе в роті? Пів? Тут прийшов Ростусик. Ростусь, Миколая чекаєш? Да? Треба тобі вже постригтися. Може, ми на наступний тиждень підемо на стрижку.
Мама, чекаю.
Ти чекаєш Миколая? А ти йому яку пісеньку будеш співати?
Каже, Миколай, Миколай. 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 Піду. Миколай, Миколай.
Пісеньку будеш співати?
Ти прийде.
Да, всі готуємося до Миколая.
Миколай, Миколай.
Як я любила це свято в дитинстві, Миколая, Новий рік. Це якась така атмосфера особлива. І якщо, знаєте, теж вся сім'я разом, якщо всі за одним столом, теж дуже круто, звісно, коли збираються на свята.
Мама, мама.
Знаєте, в основному в нас збираються не на Новий рік, не на Миколая, а на Різдво. Всі їдуть в село, туди їдуть в село, всі їсти кутю.
Меня, меня,
А на Новий рік в основному тільки ми так. Чисто з сім'єю,
меня, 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 меня.
чисто самі. Взагалі тебе зняти. Взагалі того року ми Новий рік Нормальна в тебе одежа. Нормальний в тебе одяг.
У тебе.
Не б'є. Ангеліна, була би її воля, вона б передівалася 3 рази в день.
Тетин, тетин, у тетин,
Чистеньке, да. І це чистеньке, дуже гарне.
у тебя баба,
Оце бабахи. Того року ми святкували Новий рік тільки я, Ростік і Ангеліна.
мама, баба, мама, баба, мама, баба,
Ми повечеряли, потім з Ростіком зустріли Новий рік, Ангелінка вже спала.
мама,
І так наше бабах туди мені кинути.
мама, баба, там. Да.
Викиньте, будь ласка, мусор, ти така помічниця моя. На, викинь, будь ласочка. Дякую тобі, сонечко.
Топ, топ,
Да, пока.
Так, що, будемо з вами прощатися вже. Вже в нас вечір, ми миємося, чепуримося, готуємося до сну. Ростік <laughs> там в віконечку. Звідки ця ігрушечка Ростік?
Я не Ростик, я игрушечка.
Ти вже переріс, коли ти міг бути ігрушкою. От ще Ангеліна би могла бути ігрушкою. Пока-пока, каже. Що? Так, Ангеліна перебила, тут ми в неї не могли телефон забрати, вона прям його у нас віджала. Що це за перегородка? Це була одна суцільна кімната, ми просто виділили зону типу нашої спальні і залишили ось так. Бо
Алло!
алло, бо кімната тут 24 квадрати, така достатньо велика.
Алло! Алло!
Алло. Алло. Я ще по кришечці не поговорила. Тому ми так розділили, зробили таку перегородку, залишили декілька віконечок.
Ай, мама, во. Алло! Алло!
Алло.
Нормально.
Нормально, все нормально, дай Ростікові алло. Зробили два віконечка, щоб трішки попадало сюди ще світло, бо вікно то велике, але все рівно світла тут маловато.
Аби, аби, аба, аби.
<clears throat> Це Ангеліна мене вб'є в руку, все. Бажаю вам, щоб... Ви будете відео дивитися зранку. Бажаю, щоб у вас там не було різочки, а були тільки подарунки від Миколая. І всього вам самого найкращого. Знаєте, це такий початок свят, вже предноворічний настрій, щоб у вас з'являвся. В нас, можливо, теж вже з'явиться в зв'язку з цими початком свят. Дуже класний час, різдвяні свята. Дуже сімейний. <laughs> Все, всім пока-пока. Гарних вам свят наближаючихся. Всіх обіймаємо міцно і цілуємо.
Пока-пока!
Отак обіймаєш, а цьомаєш як? <laughs>